Ексклюзивний жіночий светр з тонкої пряжі Up to Fashion Aldi. Лише двісті п'ятдесят гривень за ось такий прекрасний светр. А, в лоті у нас буде представлено дванадцять штучок і ціна лоту три тисячі гривень. Подивимось, які вони в нас є. По-перше, хочу сказати, що вони будуть як в пакуванні, так і без пакування. Бачите, як виглядають на модельці. А по кольорам електрик, е, зелений такий насичений і сірий. Подивимось, які йдуть вони в нас. Це йде такий з орнаментом, на рукаві з орнаментом, тонкий м'який трикотаж з додаванням кашеміру, манжетик. Далі є ось такий варіант синій, йде чисто, так само є манжетик. п'ятдесят три відсотки віскози, двадцять два відсотки шовк. Вони дуже м'які, легко сохнуть, ну, вони не дуже мнуться і справді не кусючі абсолютно нічого. І є ось такий зелений. А горловина, о, округла, класична і еластична обробка. Єдине, що ось тут горловина, вона, бачите, де така стандартна, а тут більш як стоїчка, типу така буде, тобто більш прикрита. А, злегка укорочена йде, а, ну, светр злегка укорочений, тобто можна абсолютно під усе одягати, класні стильні кольори, лише двісті п'ятдесят гривень за такий прекрасний светр. Залишаю знизу під відео весь опис, всі контакти, звертайтесь до наших менеджерів, лот зараз актуальний і його можуть швидко забрати, тому встигніть, будь ласка.